Вітаю! Дуже частенько при ремонті тої чи іншої техніки ми стикаємося із проблемою моменти затяжки болтів, і не завжди в інструкції цей момент вказаний. Тому є ось така таблиця з діаметром болтів від п'яти до двадцяти і з твердістю від три і шість до дванадцяти і дев'яти. Наприклад, беремо по таблиці болт М вісім з твердістю вісім і вісім, маємо момент затяжки двадцять чотири і шість ньютон-метра або два і чотири — два і п'ять кілограма. Є ще такі моменти, де ГБЦ кріпиться не на болти, а кріпиться на шпильки. Тому треба знати ще один важливий момент. Якщо твердість шпильки десять і дев'ять, то гайка завжди на порядок м'якша. Тому гайка йде вісім і вісім. Для прикладу візьмемо мотоблок водянка дванадцять кінських сил, де шпилька стоїть з діаметром шістнадцять міліметрів. Твердість цієї шпильки десять і дев'ять, але гайка вісім і вісім. Тому дивимося на момент затяжки з твердістю вісім і вісім. По таблиці у нас виходить двісті шість ньютон-метрів або двадцять — двадцять один кілограм. Ось таке. Можливо, комусь така таблиця стане в нагоді. Всім дякую за увагу.